Ну, це, скоріш за все, хтось може замовив в Сінцай онлайн і ото воно сюди попало. Якщо вам цікаво, щоб я ось розібрав оці всі посилки з одягом, напишіть, будь ласка. От не полініться і просто напишіть. Якщо цікаво, я детально все це розберу, чітко там по коробці. Я, ну, тут просто в цій коробці, я думав, тій було багато, там було 27 шорт і одні штани. Я думав, то багато, але тут я дивлюсь, тут взагалі його мільйон. Тоже з етикеткою. Тоже Сінсай. 299 гривень. Будь ласка. Я так розумію, що теж нова. Да, така худі на застежку. Ну, типу, бачите, ну воно різне. Є нове, є не нове, це взагалі щось дитяче, мабуть. Отака футболка. Ну, скоріш за все, що це дитяча. Отак от. Тому така майка. Я буду чекати на ваші коментарі. Без етикетки, без нічого, але ну, не грязно. <laughs> MSL Girl. Michelle Girl. Ось така штука. Якщо воно набере там хоча б, блін, я не знаю, давайте 50 лайків, то я зроблю відос. 50 лайків, або там коментарі будуть гарні. FF. Я зроблю відос, я це організую нормально, не отак от. Бо я не йшов в студію, яка в другому приміщенні. Я нічого не прибирав. Я от як його сюди заніс розбирати, так воно тут і залишилося. І я вирішив запитати у вас, зробити комунікацію, отримати фідбек і потім вже робити повноцінне відео.